Доброго дня, я з міста Володимир, Волинська область.
З Азербайджану.
Міста Миколаєва.
З Донецької області.
Я з Чернігівщини.
Я народився у місті Дніпро.
Я з Вінниччини.
З міста Малин.
З Рівненської області.
З Львівщини.
З Бучі.
З Львівської області.
Я з міста Героя Чернігів.
Я з Запоріжжя.
Полтавщини.
З Буковини.
Баришівка.
Я з Вінниччини.
Вишиванка для мене – це символ єднання України, це український код нації, це наша броня.
Для мене вишиванка – це символ саме України.
Вишиванка – це те, що нас об'єднує.
Сила і мужність нашого народу.
Дух українського народу, незламність.
Наша автентичність – це наша душа.
Я б дуже хотів, щоб ми носили її не тільки на свята, але й в повсякденному житті і, власне, пишались тим, що ми є українцями.
Любов, гордість.
єдність,
Вишиванка – це як традиція наших бабусів, прабабусів.
Це дуже гарний одяг, який завжди буде актуальний.
Вважаю, що це символ незламності.
З раннього дитинства я пам'ятаю, що будь-яке свято чи просто неділя – це завжди вишиванка. Тому вишиванка – це щось дуже близьке, дуже рідне і дуже родинне.
Відчуваю себе частиною великого.
З дитинства мене бабуся вишиває, тому я з дитинства ношу вишиванки.
Вишиванка – це історія, це традиції.
І це дуже гарно.
Для мене вишиванка – це мій дім, це моя родина.
Це гордість за те, що у нас є такі традиції, ми їх підтримуємо, передаємо один одному.
Вишиванка – це стильно, модно, молодіжно.
Вишиванка для мене – це не просто одяг, це не просто мода. Вишиванка – це мова. Мова символів, мова традицій, мова звичаїв.
В цей день я хочу побажати всім миру, незламності.
Я бажаю всім українцям бути об'єднаними, завжди триматися разом та мати надію на краще.
Показувати те, що ми є окремою нацією і ми не належимо до тих, хто сходу від нас.
Миру і гарного настрою.
Щоб всі повернулися додому.
Перемоги нам!
І велике дякуємо нашим захисникам за те, що ми тут в тилу сьогодні можемо одягти цю вишиванку і згадати про це надзвичайне свято.
В цьому році вишиванка на мене як підтримка мого краю, який зараз бореться, мого рідного міста, яке зараз в окупації. Тому Енергодар – це Україна, Запоріжжя – це Україна. Слава Україні!
І щоб Україна процвітала.
Українці, підтримуйте автентичність нашої нації. Слава Україні!
Якщо у нас є можливість одягати вишиванку і відчувати себе українцями щодня, давайте це робити. Сьогодні це дуже важливо.
Країно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя і твої права. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америка і Росія, коли я з тобою говорю. Василь Симоненко, і я підписуюсь під кожним цим словом.
Я хочу побажати всім українцям любові до своєї історії, до своїх традицій, до своїх звичаїв.
І всім єднання. В єдності наша сила і в єдності наша перемога.
Ми українці, сильні, вільні, незламні! Слава Україні!